Доброго часу доби, шановні добродії. Е, Обіцяли вам зробити гойда після того, як сплатимо судовий збір. От, але трошки подумали і вирішили робити це одночасно. І сплатити судовий збір, і зробити так звану гойду. В чому вона полягає? Робимо відповідно до Конституційного суду України запит про надання публічної інформації відповідно до закону про доступ до публічної інформації в рамках адміністративної справи номер сто шістдесят дріб двісті дев'яносто два сорок один дріб двадцять чотири щодо повноважень судді Іванова Сергія Миколайовича, той, який нам виніс першу ухвалу і залишив справу без розгляду до усунення недоліків. Недоліки, ми про це вже говорили в попередньому відео, полягають в тому, що ми не сплатили судовий збір. Тобто він встановив розмір і зазначив відповідні реквізити, куди ми сплатимо судовий збір. От. Але в той же час ми звертаємось до Конституційного суду України з відповідним запитом. В провадженні судді третього апеляційного адміністративного суду Іванова С М знаходиться апеляційна скарга Філіпенка Олександра Сергійовича, позивач, на ухвалу судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Калугіної Наталії Євгенівни від сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, постановленої за результатами розгляду заяви, поданої позивачем вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в порядку статті триста вісімдесят другої Кодексу адміністративного судочинства про встановлення судового контролю за виконанням рішення суду та зобов'язання Дніпропетровського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, далі відповідач, подати звіт про виконання судового рішення від восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в адміністративній справі відповідній, відповідно до якого суд е, тоді вирішив, ми вам хочемо нагадати, зобов'язати Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки повторно розглянути запит Філіпенка Олександра Сергійовича від двадцять першого десятого дві тисячі двадцять четвертого року в порядку, визначеному чинним законодавством України, з урахуванням висновків суду у даній адміністративній справі. Про що хотілося б зазначити, що ми просили в запиті на інформацію від двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року надати нам правоустановчі документи і підтвердження повноважень службових посадових осіб Дніпропетровського О Т Ц К та С П.
Указом Президента України від шостого лютого дві тисячі сьомого року номер вісімдесят два дріб дві тисячі сім про призначення суддів було постановлено Іванова Сергія Миколайовича призначити строком на п'ять років у місцевих загальних судах на посаду судді Інгулецького районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області. Постановою Верховної Ради України від дев'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року номер сорок три шістдесят вісім тире шість римське про обрання суддів було постановлено Іванова Сергія Миколайовича обрати на посаду судді Інгулецького районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області безстроково. Постановою Верховної Ради України від дев'ятнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року номер п'ятсот дев'яносто дев'ять тире сім римське про обрання суддів було постановлено обрати Іванова Сергія Миколайовича, раніше обраного безстроково, на посаду судді Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду. Указом Президента України від двадцять восьмого червня дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті дев'яносто шість дріб двадцять вісімнадцять про переведення суддів було постановлено перевести суддю Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду Іванова Сергія Миколайовича на роботу на посаду судді Третього апеляційного адміністративного суду. Зазначені призначення, обрання і переведення судді Іванова С М суперечать низці положень самої Конституції, а також наведеним нижче рішенням і висновкам Конституційного суду України, які є обов'язковими до виконання на території України, остаточними і такими, що не можуть бути оскарженими. Зокрема, явними невідповідностями зазначені призначення, обрання і переведення судді Іванова суперечать висновкам рішення Конституційного суду від п'ятого квітня дві тисячі одинадцятого року номер три р П дріб двадцять одинадцять. Це справа про стаж для заняття посади судді в апеляційних вищих спеціалізованих судах та Верховному суді України. Рішення Конституційного суду України від шістнадцятого жовтня дві тисячі першого року номер чотирнадцять р П дріб дві тисячі один, справа про призначення суддів. Рішення Конституційного суду України від двадцять сьомого березня дві тисячі другого року номер сім р П дріб двадцять нуль два, справа щодо актів про обрання призначення суддів на посади та про звільнення їх з посад.
Рішення номер п'ятнадцять ер пе дріб двадцять нуль два від дев'ятого липня дві тисячі другого року, справа про судове врегулювання спорів. Рішення Конституційного суду України від двадцять першого червня дві тисячі одинадцятого року номер сім ер пе дріб двадцять одинадцять, це справа про повноваження державних органів у сфері судоустрою, а також рішення Конституційного суду номер чотири ер пе дріб двадцять тринадцять від дванадцятого червня дві тисячі тринадцятого року. Це справа щодо офіційного тлумачення положень частини п'ятої статті сто двадцять сьомої Конституції України у системному зв'язку з частиною третьою цієї статті, статті шістдесят п'ятої Закону України про судоустрій і статус суддів. Автоматично нівелюючи принципи Європейської хартії про закон про статус суддів від десятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, основних принципів незалежності судових органів, схвалених резолюціями сорок дріб тридцять два та сорок дріб сто сорок шість Генеральної асамблеї ООН від двадцять сьомого, дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року та тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Це я, е, перелічую все, що було порушено, е, призначеннями, е, даної особи на, е, відповідну посаду. Далі, бангалорських принципів поведінки суддів від дев'ятнадцятого травня дві тисячі шостого року, схвалених резолюцією Економічної та соціальної ради ООН двадцять сьомого липня дві тисячі шостого року, номер двісті шість дріб двадцять три і триста сорок два дріб дві тисячі вісім, які враховані при прийнятті Кодексу суддівської етики, пункту дванадцятого висновку Консультативної ради європейських суддів для Комітету Європи про стандарти незалежності суддів, органів і незмінності суддів при винесенні судових рішень, пункту першого статті шостої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, підпункту Б пункту три статті два Міжнародного пакту про громадські і політичні права, статті сім і вісім Загальної декларації прав людини, яка була прийнята і проголошена резолюцією Генеральної асамблеї ООН десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, статті сімнадцятої Закону України від двадцять третього лютого дві тисячі шостого року номер тридцять чотири сімдесят сім тире чотири Римське про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини, приписів Закону України від двадцять дев'ятого червня дві тисячі четвертого року номер дев'ятнадцять нуль шість тире чотири Римське про міжнародні договори України.
висновків з рішень Є С П Л, відповідно до яких кожний суддя, стосовно якого існують будь-які сумніви щодо недостатньої неупередженості, повинен відмовитися від розгляду справи. З огляду на те, що навіть зовнішні прояви можуть мати певну важливість або, іншими словами, правосуддя повинно не тільки чинитися, повинно бути також видно, що воно чиниться. Я далі не буду вам зачитувати витримки з рішень Європейського суду, зазначу лише одне, що і багато інших приписів порушено призначеннями даного судді на свою посаду. В контексті положень закону України від дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року номер сто дев'яносто два тире вісім Римське про забезпечення права на справедливий суд, Закону України від двадцять дев'ятого червня дві тисячі четвертого року номер дев'ятнадцять нуль шість тире чотири Римське про міжнародні договори України та Закону України від двадцять третього лютого дві тисячі шостого року про виконання рішень та застосування практики Європейського суду, слід зазначити про наступне. Пунктом першим частини третьої статті триста сімнадцятої Кодексу адміністративного судочинства підставою для скасування судового рішення повністю або частково та ухвалення нового рішення у відповідній частині або зміни судового рішення є порушення норм процесуального права, які є обов'язковою підставою для скасування судового рішення суду та ухвалення нового судового рішення, якщо справу розглянуто неповноважним складом суду. Далі ми посилаємось на низку рішень Конституційного суду, відповідно до якого е, мають бути застосовані норми міжнародного права, в першу чергу, от, наприклад, тієї ж самої Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, відповідно до шостої статті якої кожен має право на справедливий і публічний розгляд його справи упродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом, встановленим законом. От, так само ми посилаємось на інші нормативно-правові акти, на рішення Конституційного суду, де, наприклад, сам Конституційний суд в своєму рішенні п'ятнадцять ер пе дріб двадцять нуль два від дев'ятого липня дві тисячі другого року у справі номер один два дріб двадцять нуль два Зазначає, що для забезпечення судового захисту Конституція України у статті сто двадцять четвертій встановила принципи здійснення правосуддя виключно судами, неприпустимості делегування функцій судів та їх привласнення іншими органами чи посадовими особами, та визначила юрисдикцію судів. Зазначені принципи забезпечують здійснення конституційного права на судовий захист, яке не може бути обмежене навіть в умовах воєнного або надзвичайного стану. Беріть ці всі факти до уваги. Закріплення в основному законі України принципу верховенства права, невідчужуваності, непорушності прав і свобод людини і громадянина, гарантій їх здійснення та захисту визначає зміст законів інших нормативно-правових актів, які повинні прийматися на основі Конституції і відповідати їй. Правовий порядок Конституції в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством, а органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією України. Принцип верховенства права Конституції України поширюється на всю територію України. Конституційний суд наголошує, що неухильне додержання органами державної влади та органами місцевого самоврядування Конституції та законів є запорукою стабільності, підтримання громадського миру, злагоди в державі. Тобто ні в якому випадку Конституція не може бути на якій-то там паузі. Вона гарантує підтримання громадського миру, злагоду в державі. Про це говорить Конституційний суд, спираючись на основи, на засади самої Конституції. Пряма дія норм Конституції України означає, що ці норми застосовуються безпосередньо. Законами України та іншими нормативно-правовими актами можна лише розвивати конституційні норми, а не змінювати їх. Закони України та інші нормативно-правові акти застосовуються лише у частині, що не суперечить Конституції України. От. А ті закони там про мобілізації і іншу біліберду е, не відповідають чинній Конституції України, тому ми на них не спираємось в жодному їхньому е, положенні. Так, що ми можемо сказати далі, посилаючись е, на ті ж самі висновки і рішення Конституційного суду і безпосередньо норми прямої дії самої Конституції України. От з цього приводу слід зазначити, що відповідно до положень частини першої статті сто двадцять сьомої Конституції України. Це ми беремо документ двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість В Р без змін і доповнень, тобто в першій його редакції, яка не могла бути змінена ні за яких обставин. Ні за яких обставин вона не могла бути змінена без е, першого виконання е, вимоги статті четвертої про конституційне громадянство, яке обов'язково повинно бути у тих осіб, які хочуть щось змінити в цій Конституції. Так от, відповідно до цієї норми, правосуддя здійснюють професійні судді. Професійні судді. Не просто судді, як суддя Іванов, призначений на відповідні посади, просто суддею. Він має бути призначений професійним суддею. Він професійний суддя. Крім того, у визначених законом випадках правосуддя здійснюють народні засідателі і присяжні. Це ті положення, які витравив Петя Порошенко в шістнадцятому році, залишив тільки присяжних. От, закону, який регулює їхню діяльність, немає. Є певний розділ в законі про судоустрій і статус суддів, але він набагато обмежує права і, права і обов'язки самих присяжних, а народних засідателів взагалі немає. Тобто народ вже більше не приймає участі в правосудді. Дякуємо сивочолому гетьману. В своєму рішенні номер три Р П дріб двадцять одинадцять від п'ятого квітня дві тисячі одинадцятого року, яке також є обов'язковим до виконання на території України, остаточним і не може бути оскарженим, Конституційний суд дійшов висновку, що судову владу реалізовують професійні судді. Ну, блін, читаєш, читаєш і хочеться просто насолоджуватись прочитаним. Суддею є громадянин України, який в установленому Конституцією України і законом України порядку призначений чи обраний суддею, займає штатну суддівську посаду в одному із судів України і здійснює правосуддя на професійній основі. Тобто професійний суддя здійснює правосуддя на професійній основі. Відкрити будь-який указ президента або постанову Верховної Ради про обрання, або указ про призначення, або про переведення, ви не знайдете там визначення професійного судді, який призначений на посаду е, на професійній основі здійснювати правосуддя.
За Конституцією України набуття громадянином України статусу професійного судді пов'язано з настанням відповідного юридичного факту призначення чи обрання його на цю посаду. Тобто це юридичний факт має бути, а не е, якась пісулька, де е, незрозуміло, що написано, і незрозуміло про когось, де прізвища зазначені капсом, тобто е, не відповідають правопису, українському правопису. Крім того, у Конституції України встановлено порядок першого призначення на посаду саме професійного судді, яке здійснюється президентом України строком на п'ять років. Закріплено положення про обрання всіх інших суддів безстроково Верховною Радою України. Я вже зазначав про це, я цього положення не знаходив чомусь. Системний аналіз пункту чотирнадцятого частини першої статті дев'яносто другої, частини четвертої статті сто двадцять шостої, частини другої, третьої, четвертої, п'ятої статті сто двадцять сьомої, статті сто двадцять восьмої Конституції України та е, оспорюваних положень закону, це е, з рішення Конституційного суду, е, дає підстави для таких висновків. Далі суд Конституційний робить висновки, які є обов'язковими до виконання і не можуть заперечуватися ніким, не можуть порушуватися ніким. Так от, призначення на посаду судді здійснюється тільки вперше. Обиратися на посаду судді можуть тільки судді, в яких закінчився п'ятирічний термін, на який вони були призначені. До складу апеляційних, вищих спеціалізованих судів та Верховного суду України можуть обиратися тільки професійні судді. Заняття суддівських посад в апеляційних вищих спеціалізованих судах і Верховному суді України шляхом обрання виключає можливість призначення судді у ці суди, а відтак призначення на посади суддів може здійснюватися лише до місцевих судів. Це не жарт, але ви можете самостійно перевірити будь-якого суддю. От, ну, наприклад, того ж самого суддю Іванова Сергія Миколайовича, по якому ми зараз робимо запит на інформацію, який, е, якого переведено, переведено до третього апеляційного адміністративного суду. Тобто він не обраний.
на цю посаду, а він переведений. Тобто, виявляється, є монополіст, який взяв і привласнив собі повноваження Верховної Ради України, а це ми говоримо про сивочолого гетьмана, і взяв, перевів суддів з одного суду, який він начебто ліквідував, який досі існує, який досі фінансується, до іншого суду з невизначеною юрисдикцією. Бо в назві суду має бути визначена його юрисдикція. Тобто це або районний суд, або обласного значення. А що таке третій окружний, що це за округи, звідки вони взялися, хто тут понарізав на мапі України округи, хто у нас тут зрадник? Хто у нас тут зрадник? Які округи, звідки вони взялися? У нас система адміністративно-територіального устрою встановлена статтею тридцять другою і сто тридцять другою і сто тридцять третьою Конституції України. Без будь-яких змін і доповнень. Нікому не е, можна е, влазити і е, танцювати тут на е, квітнику. Бо Конституція – це наше досягнення народу, українського народу, а не якогось е, сивочолого е, гетьмана. Так от, е, ми звертаємось до е, Конституційного суду, який відповідно до, своє, до свого ж рішення від двадцять сьомого березня дві тисячі другого року номер сім ер пе дріб двадцять нуль два постановив. Зараз я його не буду вам начитувати, ви, якщо захочете, знайдете самі це рішення і прочитайте. Ось що вирішив суд. Положення абзаців другого, третього, пункту першого, частини першої статті сто п'ятдесят Конституції України у системному зв'язку зі статтями сто сорок сім, сто п'ятдесят два Конституції в аспекті порушених Вищою радою юстиції у конституційному поданні питань треба розуміти так. Вища рада юстиції – це, до речі, конституційний орган, який був неконституційно перейменований в Вищу раду правосуддя, яка сьогодні там щось, яку, якусь свою цей, господарську діяльність здійснює. Так от, до повноважень Конституційного суду належить, зокрема, вирішення питань щодо відповідності Конституції України, конституційності правових актів Верховної Ради України та Президента України, до яких віднесені як нормативно-правові, так і індивідуально-правові акти. Акти Верховної Ради України та Президента України про обрання призначення суддів на посади про звільнення їх з посад розглядаються Конституційним судом за зверненням суб'єктів права на конституційне подання щодо перевірки відповідності Конституції України, конституційності цих правових актів за їх юридичним змістом та встановленій Конституцією України процедурі їх розгляду, ухвалення чи набрання ними чинності, крім того, критерії наявність конституційних повноважень, конституційність підстав призначення обрання на посаду, звільнення з посади тощо. Тобто дивіться, скільки багато критеріїв перевіряються, мають перевірятися Конституційним судом. Так от, ми звертаємося на підставі статті тридцять четвертої Конституції, яка нам гарантує право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір, тим більше, що ми знаходимося в рамках відкритого провадження судового. Тому це наше право, яке ми використовуємо. Ми звертаємось до суду і просимо надати нам копії відповідних конституційних подань разом з копіями доданих до них додатків. Там мають бути супровідні документи з кожним поданням до е, відповідного указу президента або е, постанови Верховної Ради. Там ще має бути низка супровідних документів. От. А також копії рішень, висновків про результати перевірки Конституційним судом України актів, указів, постанов, розглянутих на, за зверненням суб'єктів права на конституційне подання, якими є Президент України та Верховна Рада України, щодо перевірки відповідності Конституції України, конституційності за їх юридичним змістом та встановленій Конституцією України процедурі їх розгляду, ухвалення чи набрання ними чинності, наявність конституційних повноважень, конституційних підстав призначення обрання на посаду, звільнення з посади тощо. А саме ми е, просимо е, стосовно указу Президента України від шостого лютого дві тисячі сьомого року номер вісімдесят два дріб дві тисячі сім про призначення суддів, постанови Верховної Ради України від дев'ятого лютого дві тисячі дванадцятого року номер сорок три шістдесят вісім тире шість Римське про обрання суддів, постанови Верховної Ради України від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року номер п'ятсот дев'яносто дев'ять тире сім Римське про обрання суддів, указу Президента України від двадцять восьмого вересня дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті дев'яносто шість е, дріб двадцять вісімнадцять про переведення суддів. Це все стосується е, трудової діяльності судді Іванова Сергія Миколайовича. Другим пунктом ми просимо відповідь надати в паперовому вигляді на зазначену вище домашню адресу запитувача, а так, а також в електронному вигляді на нашу незмінну електронну адресу ес ве еф двадцять одинадцять собака укр крапка нет. Так що таким чином ми пробуємо встановити одночасно і повноваження того судді, який буде головувати в колегії суддів за розглядом нашої апеляційної скарги. От, і в подальшому, можливо, це сприятиме іншим юридичним діям з нашого боку, а саме, наприклад, висловлення недовіри і заявлення відводу або якихось інших процесуальних дій. Так що далі буде цікавіше. Стежте за каналом. Ми дякуємо всім за підтримку. Все буде Багнет Нації. Побачимось, почуємось. Хай щастить!